Відкриття музейного дворика в обласному краєзнавчому музеї стало новинкою цьогорічного Дня музеїв у Луцьку. Тут можна зустріти слов'ян Київської Русі та панянок у середньовічних шатах. Костюми виготовили за зразками історичного одягу, розповідає музейниця Адріана Зозуля.
Цей складається теж з нижньої сорочки, з верхньої ось такої червоної, яка підперізується знову ж таки поясом. І до нього йде верхній одяг, така шубка теж виконана з хутра, вставками з хутра і, відповідно, застібка, яка б мала би бути на тому костюмі.
У музейному дворику облаштували дитячу локацію з набором для творчості. Поки зайняті діти, батьки слухають екскурсію.
Діти задоволені, маса емоцій. Приємно, цікаво походити, подивитися по експозиціях. Музей наш розвивається, відкриваються нові відділи. Дуже гарно.
У музейному дворику розгорнули пересувну виставку «Люди свободи», яка презентує постаті українського визвольного руху. Екскурсію проводить кандидат історичних наук Богдан Зек.
Зокрема, Євген Коновалець, лідер ОУН в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році перебував у таборі військовополонених в Луцьку. Вчений орієнталіст, сходознавець Агатангел Кримський народився в Володимирі Волинському. Загинув в результаті радянських репресій в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
У фондах Волинського краєзнавчого музею зберігають понад триста тисяч експонатів, каже директорка музею Оксана Важатко. Розповідає, поповнюють фонди археологічними знахідками, експонатами, вилученими на митниці, пошуковими роботами науковців.
Особливо цінними останнім часом для нас є ті моменти, коли родини, здається, в таких, ну, звичних для себе обставинах, коли розбираються старі хати, старі будинки, проводяться ремонти, вони кличуть музейників, і ми знаходимо дуже багато там цінних для себе музей, речей, які звичними громадянами так не сприймаються. Адже музейний предмет цінний не стільки його вартістю грошовою, як тією цінністю, яку він несе для історії, для культури. Тому, наприклад, для нас є дуже цінними тепер речі і радянського періоду.
Директорка музею Оксана Важатко розповіла, що пандемія змусила колектив шукати нові форми спілкування із відвідувачами. У Волинському краєзнавчому музеї запровадили онлайн-виставки та експозиції «Просто неба». Нині усі екскурсії відбуваються з дотриманням карантинних вимог. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.